Прозора душа летить у нічному вітрі, чую давній клич крізь тумани гори, крізь темні рифи. Серце б'ється в ритмі древніх снів, і світла іскра знову мені оживає. Ти вдихаєш силу землі, ти вбираєш доторк вогню, і крізь тишу чути душа стає прозорою. Енергетичне оновлення вільно тече. Магічна течія підносить мене і підведе. Чаруюча сила горі вогнів веде мене. По колу сяють зорі відлуння слів, тіні танцюють, танцюють, і душа, немов річка, розливається світлом. Від древніх голосів до теперішніх днів. Я чую клич, він веде величі, крилатий подих світла,
Подих світла
приймає душа.
Енергетичне оновлення вільно тече.
Магічна течія підносить мене, і я знову живу. Чаруюча сила в морі вогнів веде мене.
Прозора душа летить. Ми не кремами в струмені, пульсує земля і серце ритм із нею. Кроки без слідів, думки без межі, все єдиний круг, що вечно плине. Чуєш, ліс говорить в тебі, в мені, в кожному звучанні.
Ми природа і вона, це ми без поділу, без стіни. Древній поклик крізь століття, єдність в крові, в повитні, в темряві, в світлі.
Ріку не проговорять моє чи твоє, Не знають краї. Все, що ми, це перепліт тепла й хвилі. Все, що ми, це подих світу в новій творінні. Ти чуєш, земля дрижить в ритмі серця твого. Ми природа і вона, це ми без поділу, без ціни. Древній поклик крізь століття, жирність в крові, повитри в темряві світлі. Сонце в нас, місяць в нас, тиша говорить без слів. Ми природа і вона, це ми без межі, без відстані. Хім єдності, що в серці горить, ми одна душа, що крізь часи шумить. Тиша дихає землею, там, де вітер шепче давні імена, там спокій оживає. Я слухаю дорогу,
що сама мене веде. Сонце торкає плечі м'яко, і серце каже: не спіши, бо все приходить в час свій, коли ми дозволяємо тиші. Я вдихаю, приймаю, довіряю потоку живому. Спокій тече крізь мене, як річка. Прийняття несе мене у світле майбуття. Я довіряю течії, я довіряю цьому дню, бо все вже є, все вже є у природному шляху. Хай лине вітер, я у ньому, хай грає ніч, я вогнем у ній, бо світ говорить з нами тихо, коли ми відкриті до його мрій. Спокій тече крізь мене, як річка. Прийняття веде мене у новий край. Я довіряю течії, я довіряю цьому дню, і все навколо оживає, коли я злучена до нього.
Тиша. Вітер дихає крізь час. Ми діти світла, ми голос землі, там, де тіні танцюють у димі, старі дерева шепочуть ім'я, що єднає людей стихій. Чуєш? Пульс у долонях пливе, серце в ритмі землі. Ми разом, ми єдині, вогонь, вода, духи, люди, як одне. Сила крови і коріння, єднання душ під місяцем пливе. Холодні зорі торкають чоло, пам'ять предків у венах говорить. Крок за кроком у спільний танок, де стихають страхи, народжується воля. Вітер веди, вода да очисти, вогонь розбуди, земле, тримай. Ми разом, ми єдині, вогонь, вода, духи, люди, як одне. Сила крову і коріння, єднання душ під місяцем пливе. Дихання світу.
Тихо тече крізь жили ніч, соки землі, глибині теплі. Ми як коріння вмикаєм віч, древню ріку, що нас оживляє. Слухай, як б'ється земля, в наших серцях її холод і жар. Соки землі течуть у нас, несуть крізь темряву в проміння час. Гіпнотичні пливе потік чарує нас, чарує світ. Тече. Вітер зберіг нам древні слова, відлуння тримає кожна трава. Ми доньки сіни старих стихій, в родах пульсує їх теплий бій. Як в жилах стукає лис, як нам розквітає вічний віс. Соки землі течуть у нас, несуть крізь темряву в проміння час. Гіпнотичний пливе потік, чарує нас, чарує світ.